Вітаю! Сьогодні ми роздивляємося важливу для життя тему раціональне харчування. Прошу відкрити у вас зошити, записати раціональне харчування – основа нормального обміну речовин. Раціональне харчування – основа нормального обміну речовин. Раціональне харчування – основа нормального обміну речовин. Так. Є. І ми сьогодні пригадаємо з вами, що те, що ми вживаємо, складає наш, наше життя. Ми пригадаємо, що потрібно дотримуватися енергетичного балансу, пригадаємо основні принципи раціонального харчування. Ну, і є така народна мудрість, яка каже, ми є те, що ми їмо. Дійсно, в залежності від того, що ми вживаємо, у нас виходить ну, наш внутрішній склад, наш гомеостаз. І в давнину казали це, Авіценна казав, що всі хвороби – це наслідки нашого життя. І ось це може бути фізичне навантаження, це може бути їжа. І ось таким чином ми можемо з вами пригадати, що дійсно у нас дуже важливим акцентом нашого життя є наше харчування. І знову про Авіценну, ще в тис... ну, приблизно в тисячному році нашої ери він заклав правила того раціонального харчування, які актуальні і на сьогодні. Тобто ця тема дуже актуальна була як раніше, так і е, сьогодні. І так, будь ласка, ми з вами знаємо, що ми їмо для того, щоб е, забезпечити свій організм саме енергією. І вся, будь-які продукти, які б ми не вживали, це білки, жири, вуглеводи, а ми їх вживаємо у складі овочів, у складі фруктів, у складі кисломолочних продуктів, у складі м'ясних продуктів, то вони всі, відповідно, забезпечують нас енергію. Давайте пригадаємо, яка органела забезпечує нас саме енергію. Навіщо ми з вами все це їмо? Для того, щоб полісахариди перетворилися на моносахариди, наприклад, такі як глюкоза. Після цього глюкоза потрапляє в цитоплазму, відбувається другий етап енергетичного обміну – гліколіз. Глюкоза розщеплюється на піровиноградну кислоту або молочну кислоту, в залежності від м'язів нашого організму, і, відповідно, потім вже потрапляє в мітохондрію, де зустрічається з киснем і окиснює оці сполуки, виділяє енергію. Тобто ми харчуємося, як і дишимо, тільки для того, щоб забезпечити наш організм певною енергією. Але для того, щоб це було смачно, корисно, ми і пригадаємо раціональне харчування. І так записуємо. Раціональне харчування – це повноцінне в кількісному та збалансоване в якісному, це повноцінне в кількісному та збалансоване в якісному відношенні харчування. Це повноцінне в кількісному та збалансоване в якісному відношенні харчування, яке забезпечує нормальний ріст та розвиток організму, яке забезпечує нормальний ріст та розвиток організму, високу працездатність, активне довголіття, активне довголіття та стійкість до несприятливих умов зовнішнього середовища, та стійкість до несприятливих умов зовнішнього середовища, та стійкість до несприятливих умов зовнішнього середовища. Так, і рухаємось з вами далі. Тепер дивимось і прописуємо з вами принципи здорового харчування. Принципи здорового харчування або раціонального харчування. Принципи.
Один із самих головних принципів, про який ми будемо зараз розмовляти, це енергетичний принцип, енергетичні витрати. Скажіть, будь ласка, якщо людина буде забагато наїдати кілокалорій, а мало рухатися, що буде з організмом там через півроку, через рік? Як ви думаєте? Діти?
Там будуть накопичуватися е, вуглеводи, жири, що буде сприяти е, по, по, ну, повні, що людина буде повніти.
Е, ожирінню. Якщо навпаки, якщо навпаки, що буде з організмом?
Так. Він буде с- занадто худіти, що буде анорексія.
Худий. Правильно. Буде анорексія, булімія, там варіантів дуже багато. Тому, будь ласка, ми з вами пишемо. Перший принцип. Поживність і калорійність їжі мають відповідати енергетичним витратам організму. Калорійність та поживність їжі мають відповідати енергетичним витратам організму. Так. Далі, будь ласка. Наступне ми трошки доповнено. В другому пункті у нас сказано, що потрібно вживати, потрібно вживати саме ну, тільки білки, а ми з вами, ось у нас, наприклад, сказано білки, ми трошки доповнимо. Для організму необхідно вживати Б, Ж, Б, дві крапки, Ж, ну, Б – білки, Ж – жири, і хто залишився? Вуглеводи у співвідношенні один до одного до чотирьох. Тобто, дивіться, нам в середньому пропонують сто грам білків на добу, ну, щоб ми вживали. Ну, яка це білкова їжа? Це м'ясо, риба, молоко, ну, це білкова їжа. Жирів також сто грам на добу, а вуглеводів це має бути в чотири рази більше, тобто чотириста грам вуглеводів. Ось у нас виходить ось таке золоте співвідношення, яке є один, один, чотири. Діти, зрозуміли чи ні? Білки, жири, вуглеводи один, один, чотири.
Зрозуміло.
Далі. Тепер ми дивимось третій принцип, будь ласка, третій. Різноманітність їжі. А як ви думаєте, ну чому не можна все життя, наприклад, на сніданок чай з булочкою, все життя не можна на обід там борщ, і на вечерю все життя не можна там, ну, якась каша з котлетою. Все, все життя.
Чому не можна одну і ту ж саму їжу їсти? Давайте пригадаємо, якщо ми були десь, ну, там, в санаторії або десь іще відпочивали, нам завжди рекомендують різну. Ну, вдома це вже другий варіант, особливо на сьогодні, хоча б вижити, будемо так казати. Якщо є борщ в домі, то це, ну, дуже е, корисна така страва. А чому в нормі ми маємо зробити три рази на день? Ну, хай буде основна страва якась одна, але додати різні салати, різну там випічку або щось іще. Чому? Різну їжу.
Щоб, щоб ми могли отримувати е, всі необхідні вітаміни та, ну, щоб підтримати речовини, так, щоб от, от, о, ось, ось так, в общем.
Так. Речовини, які входять. А, да. Абсолютно правильно. Тобто з різноманітною їжею заходять різноманітні хімічні елементи, а нам вони дуже необхідні. І останній принцип – це індивідуальний режим харчування. Ну, тобто для одного буде достатньо, наприклад, якщо людина, ну, ви з кимось там дружите або поїхали в санаторій, один може нагорнути таку гору собі, але він має вагу, ну, нормальна його при зрості два метри, ну, там дев'яносто кілограмів, ну, наприклад. А у вас вага, наприклад, сорок п'ять, дівчата, п'ятдесят кілограмів, то можете ви з'їсти таку ж саму порцію їжі, як е, інша людина з великою вагою? Ні, не можемо. Тому, і відповідно, це буде індивідуально. Далі ми розуміємо, що діти е, і підлітки їдять е, не три основних е, прийоми їжі, а чотири-п'ять. Це другий сніданок, там друга вечеря, підвечерок може бути. Е, а люди похилого віку, ну, на сніданок і на вечерю щось поїли та і все. І в залежності від рухової активності. Багато побігали, зробили якоїсь фізичної роботи на городі, <clears throat> спортзала, фітнес, якесь навантаження, це багато їмо. Мало, ну, організм не хоче, бо ми нікуди не витратили цю енергію. Оце буде індивідуальний режим харчування. Так, тепер далі. Ми з вами записали білки, жири, вуглеводи один, один, чотири. Інколи, коли організм росте, а це в вашому випадку, то білки один, жири два, а вуглеводи шість. А чому така зміна не один, один, чотири, а саме у підлітковому віці один, два, шість? А ну, будь ласка, хто може сказати?
Ну, організм, він е, росте, формується, формується, і йому постійно е, потрібні е, різні, ну, е, речовини в різній кількості.
Тому що речовини
І та тому подібне.
для того, щоб могли активно формуватись клітини вашого тіла.
Так,
Для цього потрібно. Добре. І ось ми розуміємо, що у вас мають бути овочі та фрукти. І тепер скажіть мені, будь ласка, більшу кількість овочів та фруктів ми маємо вживати в термічно обробленому стані чи в термічно необробленому стані?
все потрібно оброблювати.
Діти? Ну, оброб... Наприклад, помідори. От я маю перед тим, як з'їсти помідори, а, їх, ну, помити, це зрозуміло. А чи маю я їх заварити, чи я їх можу в сиру з'їсти? Як ви думаєте?
А ні, тоді не потрібно.
Зварити. Ну, деякі продукти їдять сирими, але і зварити ж теж можна.
Да, а ми ось кажемо за помідори. Помідори от краще з'їсти в сирому вигляді чи в законсервованому вигляді? Де будуть більше?
Сирому вони більше вітамінів як в собі мають.
В якому, ще раз не почула, Діма? Ану.
Ну, в сирому вони більше як вітамінів мають в собі.
Сирому, правильно. А давайте ми пригадаємо з вами явище пастеризації. Пастеризація продуктів, наприклад, молоко, ну, не будемо ми е, закатувати, але е, будь-яке молоко, яке ми купля-, купуємо в магазині, воно є пастеризованим. Пастеризованим є молоко, яке досягли, до, е, довели до температури вісімдесят градусів, не до ста, до вісімдесяти, потримали двадцять хвилин при тем-, температурі двадцять хвилин, при температурі вісімдесят градусів, і потім різке е, охолодження до п'яти градусів Цельсія. Тепер питання, але ж ми вдома кип'ятимо, наприклад, хочемо зробити томатний сок, дуже корисний, але він томатний. Е, і я розумію, що пас-, пропастеризувати я вдома, ну, немає в мене такого якогось апарату. І я довожу до кипіння. Точно так же довожу до кипіння до ста градусів і молоко. А скажіть мені, будь ласка, чому ж все-таки, е, більш, е, має бути корисним оце молоко, яке є пастеризованим, аніж кип'ячене молоко? Бактерії починають гинути, ко-, коли є температура вісімдесят градусів. двадцять хвилин – це період поділу, е, це період поділу бактеріальної клітини, коли вона може розмножуватися. Але за температури вісімдесят градусів вони всі знищуються. І у нас виходить, якщо я кип'ячу молоко вдома, бо в мене немає такого приладу, е, як на заводах, е, молокозаводах, то я приб-, убиваю всі бактерії сто відсотків, но за температури дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів, е, дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів Цельсія починають руйнуватися всі-всі вітаміни, які є. Тому, коли ми вдома закатуємо на зиму, це, відповідно, ми набираємо певну кількість, ну, необхідних продуктів, щоб щось зробити, але вже великої кількості вітамінів, більшість вітамінів, коли ми довго варимо варення, коли ми довго там кип'ятимо щось, воно все руйнується. І тому саме енерге-, вітамінна Така підкормка нашого організму буде полягати і саме на сирі овочі та фрукти, які ми можемо з вами вживати. Ну, звісно, наприклад, все ми не можемо, сиру картоплю ми не будемо їсти, це звісно. Але коли ми варимо, наприклад, картоплю в мундирах, там всі вітаміни, ну, вітаміни С зберігаються. Але якщо картопля почищена, от як на пюре, в суп, борщ, там всі там вітаміни повністю руйнуються. Тому отут ми, ви маєте розуміти, що а, деякі продукти, якщо ми вживаємо термічно оброблені, значить нам потрібно додавати вітамінну тарілку у вигляді сирих овочів та фруктів. Наприклад, ви знаєте, якщо ми з'їдаємо один, одну штуку ківі, одну штуку ківі за добу, це суточна добова норма вітаміна С. Якщо ми з'їдаємо половинку перця салатного, суточна доза вітаміна С, ну і так далі, і тому подобне. Якщо є свіжа чорна смородина, ну, достатньо з'їсти штук десять-п'ятнадцять штук, суточна доза вітаміна С. Тобто велика кількість овочів та фруктів мають велику кількість вітамінів, які ми можемо компенсувати, якщо вживаємо варену їжу. Так, далі. Наступне. Пектинові речовини. Ну, перше, пектин був отриманий, і взагалі він є, і його отримують із яблук. І коли ми довго варимо яблучне таке варення, то воно таке густе становиться, там виділяється оця речовина. І нам потрібно з'їдати хоча б один раз на день яблука. Є така давня грецька пословиця: хочеш бути здоровий, в общем, з'їж одне яблуко, хочеш бути красивим, з'їж одне яблуко. Тобто в яблуках є велика кількість оцих пектинових речовин, які виводять шкідливі для організму токсини, радіонукліди і солі важких металів, тобто пектинові речовини, але вони знаходяться не тільки в овочах і фруктах, вони не тільки в яблуках, а вони ще знаходяться, наприклад, той же гарбуз, той же, та ж груша. Велика кількість саме продуктів мають пектин, тому на це ми знову вживаємо. Клітковина. Клітковина – це речовина рослинного походження, вона забезпечує нормальну роботу нашого кишківника. Кишківника. Людина, яка не вживає достатню кількість клітковини, страждає на таке ета, захворювання, як запори. І, відповідно, всі лікарі в один голос кричать, що мінімум двісті грам – це яблука і плюс щось ми маємо в день вживати в сирому вигляді для того, щоб кишківник працював. І вода.
Вода – це основа нашого життя. сімдесят відсотків нашого організму – це чиста вода. Тому за можливості, окрім Кока-Коли, яку ви дуже полюбляєте, але, до речі, вона не є корисною такою сполукою для нашого організму, а ми ще щось, і ще щось, воно має бути відповідно, воно має бути таким чином побудовано, щоб ми також отримували чисту воду. Наприклад, два стакана в день чистої води. Це ми можемо. Але будь-які напої, не солодкі, також наш організм привітствує, бо наші клітини я саме складаються з чистої речовини, ну, там вода. Так, далі. Ой, ой-ой-ой. Далі. Дотримання сумісності. Це, будь ласка, запишіть наступний, наступний принцип. Це дотримання сумісності. Ну, наприклад, не всі люди можуть гарно поїдати, вживати, наприклад, молоко і огірки. Дехто каже, я нормальна, а дехто каже, ненормальна. Тому, будь ласка, ми на це звертаємо увагу і розуміємо, що дотримання сумісності – це сто відсотків. Режим харчування. Маємо приймати їжу, ну, сніданок, обід, вечеря. Якщо займаєтесь додатково, то режим харчування може бути збільшений. А оптимально приймати їжу чотири рази на добу. І подивіться, будь ласка, найбільша кількість все-таки виходить на обід, а ранок не дуже велика кількість. І далі ми е, розподіляємо те, що у нас з вами є, між іншими прийомами їжі. Але головне навантаження йде на обід. Так, тепер далі. Ну, такі дуже гарні, гарні ось у нас вироби за допомогою овочів та фруктів. Для того, щоб у людини був, було бажання їсти, є відповідно наступні формати. Це гарний настрій, гарна подача, сервіровка, кулінарна обробка, обов'язково свіжі продукти. Давайте пригадаємо нашу школу Ш Г П, коли ми заходили в їдальню, і там білі скатерті були, відповідно, була дуже красивий посуд, приємна музика. Оце важливі умови харчування, щоб не було жодних стресових умов, тоді це у людини буде, ну, нормальне харчування. Позитивний баланс у людини вважається тільки в тому випадку, коли людина поступово набирає масу їжу, масу тіла завдяки їжі. Ну, якщо подивитися на таку фотографію, то ми бачимо жіночка, дівчинка, яка має, ну, навіть не знаю, якого розміру, максі, тридцять три рази максі, оцей бургер, то, відповідно, вона буде мати більшу масу тіла, ніж та, яка взяла там велику кількість овочів та фруктів. Значить, в нормі баланс тіла не має змінюватися, він має бути у дорослих людей плюс-мінус постійний. Різниця в десять кілограмів – це вже колокольчик для організму, а у малечі він має постійно, постійно збільшуватися, має бути позитивний. Білки, жири, вуглеводи – це наша основа тіла. Білки приймаються, приймають участь в біосинтезі певних білків організму, які, наприклад, це інтерферон, наприклад, це білки фібриноген, які виконують функцію, функцію захисту від кровотечі. Білки входять до складу шкіри, еластин, колаген, ну, без них не може. Білок, який входить до складу волосся, називається кератин. Тобто ми на вісімдесят п'ять відсотків складаємося із білків, тому, відповідно, не вживати білкову їжу просто неможливо. Зразу порушується мільйон функцій, і організм сигналізує про порушення. Вуглеводна їжа – це головне джерело. Якщо людина не буде вживати вуглеводну їжу, то, відповідно, вона, ну, не буде просто активною протягом дня. І таким чином можна розуміти, що білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні солі, харчові добавки, ну, ми маємо обов'язково їх вживати. Для того, щоб е, підтримувати масу тіла, ми маємо з вами знати таку середню е, статистичні дані. На кілограм маси тіла ми маємо десь приблизно сто сімдесят — двісті п'ятдесят е, кілоджоулів. І ось у нас виходить, що кілоджоулі, те, що ми з'їдаємо. Ну, в середньому береться двісті кілоджоулів, і можна розрахувати із вашого е, формату, що залишиться, чи буде у вас набор їжі, ваги тіла, чи не буде після прийому їжі. Так, тепер давайте це пропускаємо, бо вже майже е, закінчення уроку. Ось, давайте подивимось. Якщо людина не буде, недостатньо вживає білків, ось ми бачимо голодний обморок, ось оця анорексія. Якщо у людини навпаки надлишок білків, це можуть бути процеси гниття в товстому кишківнику, це може бути розлади травлення, це може ось таке буде захворювання, яке називається подагра. Ось ми бачимо фрагмент продуктів, які мають білки. Вуглеводи, каші і хлібобулочні е, вироби. Надлишкове – це ожиріння, як мінімум, та цукровий діабет, а нестача – це голод, людина може впасти в голодний обморок. І жири. Жири надлишкова – це може бути знову ожиріння, Атеросклероз, відкладання каміння в жовчному міхурі, а нестача у людини, ну, і не працює нервова система, і не працюють очі, і проблеми з опорно-руховою системою, і безпліддя, і порушення зсідання крові. Тобто ми маємо розуміти, що без білків, жирів, вуглеводів ми не можемо з вами нормально існувати. І так, домашнє завдання. Після параграфу під номером двадцять, після параграфу під номером тридцять у нас є ось така табличка, яку ви маєте вдома обрати будь-який продукт, який має етикетку. Це може бути хліб, це може бути якась консерва, це може бути мука, це борошно, це може бути будь-яка цукерка і так далі і тому подібне. Будь-яка, хто має етикетку. Ви маєте взяти етикетку і, відповідно, тільки з етикетки взяти всю інформацію, яка є в цій етикетці. На, назва продукту, наприклад, цукерка, там рошен, там е, зіронька. Група продуктів за походженням тваринного походження, рослинного походження, а, а, це перше, а друге – це м'ясні продукти, кисломолочні, цукерки, тістечка і так далі і тому подібне. Склад продукту ви з етикетки прямо виписуєте, функції продукту. Якщо білки, на що впливають? Ось ми сказали, білки, десь у нас тут раніше було, на що впливають білки. Тобто білки забезпечують ріст, розвиток. Якщо там будуть вуглеводи, ви пишете то-та, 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 функції кожна, ви прописуєте окремо білки, жири і вуглеводи. Що саме з цього продукту тут є і на що воно впливає? Харчова цінність. Знову ви пишете, що харчова є білки, жири, вуглеводи, енергетична. Там внизу буде прописано, один грам продукції має там сорок кілоджоулів або п'ятдесят кілоджоулів. Так, далі. І країна-виробник. Там є зазначено, хто робив той чи іншу оцю продукцію. І е, надсилаєте разом з класною роботою до наступного уроку. Домашнє завдання, параграф двадцять дев'ять тридцять, дослідницький проект, який я вам пояснила. Чи є питання, діти?
Немає питань.
Немає.
Немає. Я зупиняю. Зараз одну хвилинку.